Весілля друга мого чоловіка перетворилось на приниження для мене. Мого чоловіка запросили бути дружбою на весіллі його найкращого друга. Мені було трохи незручно через це, бо ми разом вже понад 10 років, але він ніколи не представляв мене своїм друзям. Це був перший раз, коли я їх зустріла. Весільний день був минулої ночі. Під час розсадки гостей я дізналася, що в мене немає столу, бо хтось забув мене включити. Він сказав, що попереджав їх і нагадував, що треба врахувати нас обох. Мені довелося стояти годину, поки організатор знайшла місце. Він сидів із іншими дружбами та подружками нареченої. Я ж сиділа серед незнайомих людей, які мене прийняли. Одна мила жінка помітила мене в сльозах і запропонувала приєднатися до них. Він сидів із своїми друзями. Весілля ще й співпало з його днем народження, і він тепер сердиться на мене, що я злюсь на нього. Він вважає, що це не його провина і що мені не слід було злитися у його день народження. Тепер він звинувачує мене, що я зіпсувала йому день. Поки організатор шукала для мене місце, мені довелося стояти на самоті, і він навіть не намагався залишатися поруч, хоча я не знала там жодної людини. Він сміявся з друзями і писав мені: «Просто почекай, тобі знайдуть стілець і підготують стіл. Перестань псувати мені вечір, це не така вже й велика проблема». Я вийшла та сіла в лобі готелю, в якому проходило святкування. Він почав надсилати мені купу повідомлень, але жодного разу він не підійшов до мене. Я хотіла піти, бо я там нікого не знала, окрім нього. Я прийшла заради нього, бо це був його день, але я відчула приниження. Ніхто не зробив зусиль, щоб включити мене, вибачитися чи підтримати. Тільки один його друг підійшов і сказав, що йому дуже шкода, що так сталося. Чи я мудачка за те, що злюсь на свого чоловіка і звинувачую його в цьому?